Донедавна, щоб скористатися більшістю банківських послуг, потрібно було відвідувати відділення і витрачати час у чергах. Нині провідні українські банки застосовують сучасні технології, щоб максимально пришвидшити і покращити обслуговування клієнтів. Тому майже повний спектр їхніх продуктів і послуг доступний через дистанційні канали. Що це значить? Можна не відвідувати відділення банку, достатньо мати доступ до смартфона, комп'ютера чи термінала, щоб за потреби і будь-якій точці світу скористатися банківськими послугами. До дистанційних каналів обслуговування належать веб-версія інтернет-банкінгу, мобільний банкінг, Viber та SMS-банкінг, кол-центр, термінали поповнення та банкомати. Навіщо стільки альтернатив? В чому різниця? Давайте поглянемо. Сьогодні всі великі українські банки пропонують послуги онлайн-банкінгу та мобільний додаток, щоб клієнт міг виконати більшість банківських операцій самостійно. Відкрити депозит, замовити кредитну картку, оформити розстрочку тощо. Наприклад, у ПУМБ понад 80% всіх депозитів клієнти відкривають виключно за допомогою онлайн-банкінгу ПУМБ Онлайн. Також все більше українців обирають дистанційні канали для проведення оплат та переказів. Крім веб-версії інтернет та мобільного банкінгу, опція поповнення рахунку чи погашення кредиту доступна також у терміналах. Широкий функціонал мають і сучасні месенджери, найбільш популярний з яких Viber. У такий спосіб ви можете подати заявку на оформлення кредиту, дізнатися суму планового платежу та останнього зарахування за кредитом чи кредитній картці, замовити автоцивілку чи дізнатися актуальний курс валют. Зателефонувавши до кол-центру, отримаєте відповідь на питання будь-якої складності, навіть якщо воно вимагає залучення профільних експертів. Також тут можна замовити певну послугу чи продукт. Завдяки такому широкому різноманіттю каналів дистанційного обслуговування ви можете обрати максимально комфортний саме для вас. Крім того, вони значно економлять час та зусилля, адже більше не потрібно кожного разу йти до відділення. Більшість питань можна вирішити дистанційно. Проте, навіть попри зручність, існує міф, що дистанційне обслуговування ненадійне. Він підкріплений сотнями історій про шахраїв, які отримали доступ до онлайн-банкінгу і незаконно зняли кошти. Такі історії, на жаль, правдиві, але у більшості випадків клієнти самі повідомляють шахраям конфіденційні дані. Як цьому запобігти, поговоримо у наступних лекціях. А поки варто зазначити, що банкові однаково, де клієнт проводить операцію – у відділенні, терміналах самообслуговування чи за допомогою онлайн-банкінгу. Всі операції, де клієнт проходить верифікацію, фіксуються у внутрішніх системах банку, тому ці гроші просто не можуть загубитися по дорозі. Тепер, коли ви вже знаєте, які послуги можна виконати дистанційно, подумайте, чим з переліку ви готові скористатися. Не хвилюйтесь, якщо мали незначний попередній досвід або не мали зовсім. Запевняю, вам сподобається.
Ви переконаєтесь, що це економить багато часу і дає ширшу свободу. Ви не прив'язані до робочих графіків відділень, сплачуєте комунальні послуги, робіть перекази, поповнюйте рахунки хоч вночі.